Уваги насосна станція Koer S K S K A S C A триста тридцять з інтелектуальним частотним перетворювачем. Ось тут можете ознайомитись з головними характеристиками. Проста, низький рівень шуму, робоче колесо з нержавіючої сталі, тривалий режим роботи, вал з теж нержавіючої сталі, інтелектуальний частотний перетворювач. Потужність сімсот п'ятдесят ват, дев'яносто літрів за хвилину. Тут все видно. Так, зараз покажу її графік з роботи. Кому потрібно, поставте на паузу та вивчіть. Кому детальніше потрібно розуміти її продуктивність, потужність і так далі, ось, будь ласка. Вироблена станція в Чехії, акуратно запакована, європейській якості, дуже гарно працює.